Даний працівник екс-ДАІ 13 лютого 2016 року спричинив аварію у Хустському районі. Будучи на підпитку, він виїхав на зустрічну смугу і допустив зіткнення із зустрічним авто. Неблагонадійного співробітника було звільнено. І 11.05 Ужгородський міськрайонний суд визнав його винним у скоєнні кримінального правопорушення за статтею 130 КУпАП, тобто кермування в стані алкогольного сп'яніння, і визначив йому штраф у розмірі 3400 гривень. Однак винуватець аварії не змирився з таким ходом подій, він подав апеляцію. Суд апеляційний в Закарпатській області від 2.06 скасував рішення Ужгородського міськрайонного суду і тим самим фактично виправдав порушника, що і стало підставою для його поновлення на роботі. Йому було запропоновано не виходити на роботу, не поновлюватися і написати заяву на звільнення. Однак він відмовився. І кілька тижнів тому ця особа приступила до служби у роті дорожньої патрульної служби з обслуговування доріг державного значення. Належних висновків співробітник роти ДПС не зробив і допустив чергове правопорушення, яке сталося учора, 21 липня. Сьогодні цього працівника, який не вперше зганьбив честь мундира, звільнено, а його діянням буде надана кваліфікована оцінка в рамках кримінального провадження.